Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні не будемо читати черговий псалом, а я хочу, щоб постарались розібратися із коментарем. <clears throat> Наша постійна глядачка під сорок першим псалмом лишила коментар. Ми там говорили про різницю між проповіддю мирянина і священнослужителя, тобто людина, яка в сані, і мирянина, якщо вони богословствують, наприклад, то ми відчуваємо все-таки різницю у цій проповіді. Ну, наша глядачка з тим не погоджується і вважає, що ну, священники дуже сильно всі грішать. Ну, давайте я прочитаю вам цей коментар і постараюся дати відповідь. Дякую. На перший вигляд, так як ви кажете, а от як краще придивитись, так священники грішать так, як ні в якому людському суспільстві ніхто не грішить. Вони грішать, а потім себе виправдовують, тобто грішать свідомо. Знають, що згрішили, а тоді, щоб себе не принизити, з менш винуватого намагаються зробити в усьому винного. А вони начебто і зовсім не винні. А прості люди сприймають це за чисту монету, начебто це правда і так треба всім робити. Я вважаю, що від таких лукавих людей треба триматися подалі. Це не лише моя думка, а ще людина працює при храмі, знайома з усіма священниками. І такої самої думки. О, ну що ж тут скажеш? Ну, дочитаю. Різниця тільки, що я відійшла від церкви, а вона терпить, хоча всередині все вивертає на таке дивитись. Тишить себе тим, що заради причастя треба терпіти. Ну, зрозуміло, що тут у цій ситуації є неправильна позиція. Загалом, коли нас турбує якесь питання, треба себе запитати і пізнати себе, чому саме мене це хвилює і чому я на оцю проблему дивлюся саме з такої точки зору. Ну, треба в першу чергу бути щирим до себе. Справа в тому, що на одну і ту саму подію в людей може бути дуже різна реакція. Ну і, наприклад, якби так все було насправді погано, то, мабуть, церкви би позакривалися. А так, ви кожної неділі, кожного свята можете бачити багато людей, які приходять до храму, люблять своїх священників, слухають їх. І в храм, дорогенький, можна, до речі, зайти з різних сторін. Можна зайти через парадний вхід і там зустріти священника, який вийде до вас через царські врата. Він прочитає Євангеліє, яке читається вже більше дві тисячі років, чи дві тисячі років, верніше. Майже дві тисячі років, так читається Євангеліє. <clears throat> І через Євангеліє до нас говорить Господь. Я думаю, що кожен священник проповідує в межах канонів і правил церкви. І навіть якщо допустити, що, можливо, священник в чомусь прогрішає, то Христос казав, що ви їх слухайте, що вони кажуть, що вчать, але за їх вчинками не поступайте. Взагалі, в перші віки християнства з'явилася секта, яка говорила, що священник має бути безгрішний. Ну, але це утопія, тому що, ну, хто ж безгрішний? Людина може зовні виглядати якось так праведною, а що в ній всередині, ми ніколи цього не можемо збагнути. Зрозуміло, що є певні критерії до священника, коли він поставляється на своє служіння, але суддею для священника є єпископ. Тобто священника може судити лише єпископ. Єпископа може судити лише собор єпископів. Це найвищий суд у церкві. І отже, в церкву можна зайти через парадний хід, а можна зайти десь через місце, де викидають, наприклад, сміття. Подивитися, що там викидають, а що там є, там десь там, ну, поритися у цьому, там зайти десь в паламарку, там щось попідглядати. Так само священника можна сприйняти слів, які він проповідує, можна піти до нього до хати, там десь щось там пошукати, подивитися, щось там підслухати, можливо, камери поставити якісь. От можна так заходити в церкву. І я думаю, що якщо людина шукає щось негативне, вона обов'язково це знайде. А той, хто шукає правди, світла, знаходить завжди світло. Чи оправдовують завжди священники священників? Якщо ви були уважні, то <clears throat> ми нещодавно говорили про святого Нектарія Егінського. І там була ситуація, коли цей Нектарій Егінський дійсно був чоловіком Божим. До речі, фільм, подивіться, так і називається фільм «Чоловік Божий», дуже хороший фільм. Мабуть, він вже є і на Ютубі. Якщо ні, то в якомусь кінозалі подивіться. І сталося так, що він дійсно догождав Богу, був людиною великого ревного служіння Богу і людям.
Знайшлися заздрісники, і це були митрополити, єпископи, які вигнали його з Олександрійської церкви. Інші служителі, єпископи, так само і священники, і миряни навіть, коли він прибув до Греції, теж не приймали його. І так, що він був митрополитом, кажучи, що це такий один, мабуть, випадок в історії церкви, це був митрополит, якого не приймала ні одна церква. І ми про це розказуємо. Але, говорячи про проблему церкви, про гріхи, які можуть бути, ми ніколи не переходимо на персоналії. Чому так? Все, що ми маємо в церкві, це все від Євангелія, від Христа. І Христос ніколи не переходив на персоналії. Він ніколи не засуджував будь-якої окремо взятої людини. Я вже десятки разів наводив класичний приклад Христос і Іуда. Христос Іуді давав шанс. І церква засуджує гріх. Наприклад, ми так само можемо згадати Амфілохія Почаївського. І в життях там описано, що серед його братів, співслужителів, монахів, які були в лаврі, багато було заздрісників, і через заздрість його просто вишвернули із лаври. Ну, зрозуміло, там ще й радянська влада до цього долучилась, але і дуже багато таких заздрісників було і в лаврі. Мені розповідав нині покійний фельдшер одного із сіл нашого району, що хороший чоловік, хороший був лікар. Кажуть, хоч фельдшер, але ну такий як лікар від Бога. Завжди міг допомогти людині на місці. Багато дуже до нього приїжджали діток, привозили люди для того, щоб отримати певну якусь допомогу. І він завжди всім допомагав. Не буду називати ім'я, але ж він із своїми двома братами виріс у лаврі. Вони жили там біля лаври і разом з матір'ю ходили, і дуже часто заходили в корпуса, і він на власні очі бачив, як благочинний лаври Амфілохія Почаївського, того, кого ми зараз шануємо як святого, тягнув по коридору за коси. Він це бачив особисто. І мені це розказував. Можна навести дуже багато святих, які постраждали. Це той самий Іоанн Златоуст, коли проходив по вівтарі, то йому в спину його співбрати, священники, там, єпископи, казали: вовк у овечій шкурі. Настільки вони його ненавиділи за те, що він дійсно намагався, щоб церква була церквою. Але ми ніколи не переходимо на персоналії, тому що це шлях в нікуди.
Я нещодавно передивився один фільм і хочу вам навести приклад. Не тільки ви можете сказати, що ну, ми священники, так, ви так і пишете, зловживаємо, ми десь щось оправдовуємо там. Справа в тому, що в духовному світі є принципи, і вони одинакові, куди б ми не пішли, де б ми не були. Чи в язичестві, чи в християнстві, чи там будь-де. Принципи одні й ті самі, тому що Бог сотворив цей світ, і тут є духовні закони. Людина підлаштовується під них, по-своєму інколи розуміє, але принципи, вони завжди скрізь одинакові. І ось дивився я фільм історичний, одна дівчина втратила свого коханого, якого дуже чекала, його вбили, і вона вирішила помститися. Історичний фільм, там ще дохристиянський. І вона для того, щоб помститися, повинна була навчитися володіти зброєю. І вона пішла до одного із храмів, де поклонялися богу війни. Якщо не помиляюся, це був бог Марс язичний. І там жрець міг навчити її, як володіти мечем для того, щоб, ну, в майбутньому помститися. І ось коли та дівчина прийшла туди до того жреця язичницького, то і сказала, що от така в мене є проблема, а він її поставив от питання досить глибоко християнське, хоча це не, ну, не християнське середовище. І каже, ти прийшла для того, щоб отримати справедливість чи спокій? І дівчина сказала, що ну, справедливість. Ну так от каже, знай. Якщо ти доб'єшся справедливості, тобто ти покараєш вбивцю, то ти не будеш мати спокою. Тобто, ти можеш вбити винуватця тої проблеми, але ти спокою не знайдеш. А чому так? Ну, тому що так світ встановлений. Тому що зло породжує зло. І е, для того, щоб знайти дійсний спокій, треба навчитися прощати. Друга частина питання, там сказано, що подруга нашої глядачки ну, ходить до храму тільки заради одного, щоб причащатися. Краще їй не причащатись в такому стані. Якщо вона, ходячи туди, ненавидить всіх священників, то вона не причащається. Це причастя на смерть, на хворобу. Так каже апостол, каже, що багато хто з вас хворіють і передчасно помирають, тому що недостойно причащаються. Що таке недостойно причащатися? А коли ти стаєш в позицію судді, Це начебто справедливо. Ну давайте теоретично скажемо, так, дійсно, ви побачили, що священник зробив гріх. Хоча, скоріш за все, це вам хтось вніс вуха, з рожками такий. От, і це взагалі не ваша справа, якщо по-духовному. Але, допустимо, ви побачили, що людина зробила гріх, і ви стаєте в позицію судді. Бог дає можливість цій людині каятися, жити. Взагалі, як би ви відносилися до Ісуса Христа, побачивши, що його оточують грішники, а ви, мабуть, дивилися без позиції фарисея. Тому що фарисеї казали, як так? Блудниця прийшла до Христа, все, ви сказали ви, я не піду в ту церкву, я не піду за Христом, тому що до нього доторкнулась блудниця, там грішники ходять, митники, митарі ходять з Христом. Все, і вам точно в часи Христа така церква не підійшла. І коли ми стаємо в позиції судді, ми не маємо права причащатися. От в чому справа. Тому що коли ми йдемо до причастя, якщо у вас там на українській мові служиться, можливо, у вас ну, на російській чи на слов'янській, і, можливо, та жінка, ідучи до причастя, не чує слів молитви перед причастям. Бо взагалі, можливо, ця молитва там не читається, там є такі слова, що я є перший серед грішників. Оце умова достойного причастя. Причастя для мене є спасительним, коли я вважаю себе першим серед грішників. Тобто це така поставлена висока планка для християнина, що він розуміє, наскільки треба смирятися. От тоді ти спасительно причащаєшся, так краще не причащатися. Тому що тоді це причастя йде собі в великий осуд. Тому що Бог терпить того священника і тих людей, які там прийшли, а, а ви не терпите, а ви їх не прощаєте. Це самоомана глибока. Порадьте своїй подрузі, що вона або змінила свою позицію, або краще їй не причащатися. Якщо вона йде і кипить, то вона собі очищається, то вона для себе причащається в осуд, але не на спасіння. Зрозуміло, що Дух Святий дихає де хоче, і ми, можливо, я сказав так категорично, хай вона краще не причащається, може Господь якось її, її там управить, але на даний момент в такому стані не можна йти до причастя. Немає сенсу у вичитуванні канонів, у пості і так далі, якщо це виконується, якщо людина не прощає. Це є велика і велика самоомана. Проблема в тому, що дійсно, мабуть, ми десь, про це говорив от наш сучасний богослов, не буду називати ім'я, він каже, що ну, тут ми, як от старозавітні е, оці е, первосвященники, священники, там левити застряли десь в якісь традиції от, просто закону. Тобто ми стали законниками, і ми отак грубо рубаємо оце життя, грубо так от дивимося на все, як що має бути. У нас немає закону любові в наших серцях. Якби ми керувалися цим законом любові, то, то і світ би змінювався. А так ми от, хочемо бути в позиції судді. Ми шукаємо справедливості, а справедливість у пеклі. Якщо уважно слухали попереднє відео, ми про це говорили. Справедливість у пеклі. От ти згрішив, значить ти ніхто, ти такий сякий, значить все, я тобі шансу не даю. Я не прощаю, я тебе ненавиджу, я тебе за людину не вважаю. Значить, ви стаєте в позицію Бога. А навіть і Бог ніколи так не скаже, що все, тобі сьогодні вирок. Бог знає, що в людини є шанс. Якщо уважно слухали попереднє відео, у нас і про це було. Коли вже Бог визначив, начебто, людина согрішила, ну, значить, согрішила, будеш страждати. А він кається. Кається, молиться, і Бог прощає. І дає ще життя. Ще п'ятнадцять років живе цар, бо Бог його простив. І Бог кожного може простити. Хто перший війшов в рай? Хіба ми це забули? Забули. От, дорогенькі, тому це, ну, неправильна позиція, це шлях в нікуди. Людина з такою життєвою позицією в кінці свого життя буде настільки озлоблена, настільки її внутрішній світ буде спотворений, там і зовні буде видно по обличчю, що та людина далеко нещаслива. Часто на, на картинах церковних, на іконах церковних зображають тих, хто там оточують Христа, отаких, там особливо часом, коли він розпинався, ці заздрісники, ці такі, що там осуджують, ті, що дихають злобою. Подивіться, які там обличчя зображені. От людина, вона до того котиться, тому що спотворюється внутрішній світ. В людині, в душі починається пекло. От, а пекло, воно якраз от від тієї справедливості. Тому кажуть, що у пеклі справедливість, бо людина хоче всіх порубати по кусочку. Я завжди оце так кажу, що ти порубай людину, там, знищи її, спали там, порозкидай там десь ті кусочки, щоб ніде не було, так вже познущайся, бо така людина погана. Але від того тобі добріше не буде. Тільки прощення, тільки любов дає мир і рай в нашу душу. Тому треба стяжати цей мир, мир спокою, мир благодаті. Хай Господь усім у цьому допомагає. Слава Господу Богу!